Розкажу вам трішки про наш перший досвід у вирощуванні курчат. І так, з п'ятдесяти яєць вилупилось п'ять, а захотіло жити лише троє. Такий собі досвід. Ну, але з цими трьома ми гралися, як з маленькими дітками. Мої хлопці кожного ранку прокидалися і бігли подивитися, як там курчатка, щоб погладити їх, щоб дати їм щось їсточки. Перший місяць ми випоювали їх по аптечці, все як положено, і давали корм спеціальний.
Тікають? Ох ти, глянь, як літають уже.
А коли вони вже трішки підросли, то я їх випустила на вуличку погратися.
Курчата, да? Ох! Сьогодні вперше у нас на прогулянку вийшли.
Але, ну, назад їх було складно ловити в ящик.
Погода дозволяє на експеримент.
Ну нічого, для того, щоб курочки просто гуляли на природі, я ловила. Але стався одного вечора такий прикрий, прикрий випадок, коли я відійшла на кілька хвилин, а повернулась, уже було лише двоє курчаток, самого великого не було.
Ти просто погладить. Візьми погладь. Як погладити, як вони тікають? Я не знаю.
Я так засмутилася, просто вам не передати. Пройшло приблизно шість чи вісім годин, ми вже лягали спати, як а, прийшла бабуся і сказала, що з'явилось курчатко. Я, чесно вам сказати, не повірила її словам, тому що у нас в подвір'ї гуляють коти дуже багато різних, є собаки.
Вони тікають і літають, так? Вирішили погладити.
Ну і взагалі це ж маленьке курчатко, і воно могло за такий час і не вижити, тому я не повірила.
Не будемо нічому так? Не будемо нічому мучити.
Але моїй радості не було меж, коли дійсно це було курчатко.
Чи будемо?
З того часу я їх більше на такий вільний вигул не пускаю.
Будемо цю дитину замінити? Правильно, хай ростуть. Буде замінити може, якщо там хоча б одна курочка, правда?
А, ну і все ж нам було цікаво, хто ж там у нас, хлопчики чи дівчатка.
Вони дуже схожі на курку півник. Угу.
Коли вже потеплішало, то ми почали кришити їм цибульку та кропиву і переставили їх в такий більший ящик, де вони вже просто на вулиці е, живуть і сплять, і я їх вже навіть під лампою не свічу. І як виявилось, ось, ось уже місяць пройшов, і в нас два таких сіреньких півничка і одна риженька чубата курочка. Ось такий цікавий досвід. Думаю, не тримати їх довго, до осені переспимо, а потім підуть в суп. Ось так. А ви вирощували курей? Можете поділитися якимось досвідом?